Хочете зміцнити ноги та полегшити щоденні рухи, доведеться освоїти та регулярно виконувати так звані присідання на стілець. Це базова вправа для ніг та стегон. І так, вставайте, ступні поставте разом, спина повністю пряма, розгорніть плечі, напружте м'язи живота та виконайте присідання, так, щоб під колінами утворився кут дев'яносто градусів. При цьому п'яти не відривайте від підлоги, а коліна не виводьте за пальчики ніг. Щоб цього добитися, таз відведіть максимально назад, так ніби сідаєте на уявний стілець. Зафіксуйте себе у такому положенні на кілька секунд та вставайте. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно. Для видимих результатів виконуйте мінімум двадцять повторень. Розпочніть виконувати такі присідання регулярно і вже за місяць помітите, що м'язи ніг зміцнилися, а вже міцні ноги полегшили щоденні рухи. До зустрічі! Приємного дня!